Історичне рішення для України. 8 листопада парламент офіційно отримав звіт Єврокомісії щодо пакету розширення Євросоюзу. Глава представництва ЄС в Україні Катерина Матернова передала керівництву Верховної Ради звіт Єврокомісії щодо початку переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Офіційний Київ невідкладно має розпочати консультації з урядом щодо виконання низки рекомендацій. Натомість Верховна Рада повинна завершити адаптацію українського законодавства до європейських стандартів. Верховна Рада ухвалила в повторному другому читанні законопроект, що передбачає передачу військового ПДФО з місцевих бюджетів до державного. Зміни до бюджетного кодексу передбачають, що військовий ПДФО з 1 жовтня 2023 року і до завершення воєнного стану зараховуватиметься до державного кошторису. Водночас гроші з дорожнього фонду та фонду регіонального розвитку у 2024 році також спрямовуватимуться на потреби оборони. Завдяки цьому кошторис держави наступного року додатково отримає близько 96 мільярдів гривень. Кабмін пропонує направити їх на виробництво дронів та озброєння для армії.
Нам потрібно розвивати власне виробництво зброї та боєприпасів, щоб в майбутньому ми могли покладатися на себе. Тому проект закону 10037, який спрямовує додаткові 192 мільярди гривень до загального і спеціального фонду державного бюджету для використання на потреби оборони, сьогодні був підтриманий.
З однієї сторони, це йде в протиріч тому, що таке децентралізація, тому що це гроші місцевих громад, і вони як хочуть, в принципі, так і мають ними розпоряджатися. Але ми зараз в стані війни. У нас хлопцям банально не вистачає патронів на передку. І в першу чергу, щоб забезпечити армію, де в нас зараз не вистачає грошей, частково ці гроші потрібно залишити в центральному бюджеті.
Ми повинні знайти цей баланс між тилом і фронтом і все ж таки зробити все для того, щоб громади теж були спроможні забезпечити і дітей, і родин військовослужбовців нормальними послугами, соціальними, освітніми, медичними. І для цього уряд передбачив 300 мільярдів гривень, які допоможуть ці нерівності, які виникнуть з таким вилученням ПДФО посеред року, вирівняти.
Парламент підтримав продовження терміну дії воєнного стану та загальної мобілізації на всій території України до 14 лютого 2024 року.
І в нас немає іншого вибору, як давати адекватну, професійну, злагоджену відповідь для російського агресора. Україна перебуває в стані повномасштабної оборонної війни, вона реалізує своє право, передбачене Статутом Організації Об'єднаних Націй, на самозахист, і цей самозахист передбачає консолідацію зусиль і влади, і українського народу у відстоюванні нашої територіальної цілісності.
Підтримали документ 329 депутатів, ще 19 не голосували. Проти не було жодного голосу. Це вже дев'яте голосування парламенту за воєнний стан від початку повномасштабної війни.
На фронті відбуваються дуже важкі бойові дії. Країна-агресор продовжує ракетні обстріли по Україні. Відповідно, Верховна Рада України сьогодні проголосувала за продовження правового режиму дії воєнного стану терміном на 90 днів, а також продовжено загальну мобілізацію до 14 лютого 2024 року.
Це найбільша війна, яка є в Європі з часів завершення Другої світової війни, як війна, яка змінила світ, війна, яка змінила нас усіх. І очевидно, що ми як парламент повинні, ну, скажімо так, дуже синхронно взаємодіяти з урядом стосовно того, якими фінансовими ресурсами держава може оперувати в наступному дуже непростому для нас році.
Це означає, що всім потрібно набратися внутрішнього духу, повітря для того, аби пройти цей період з вірою в нашого українського воїна, в Бога і в перемогу. Дякуємо українському бізнесу, який залишається, працює, платить податки, щоб ми мали можливість забезпечити воїна тим, що їм необхідно. Дякуємо міжнародним партнерам, що допомагають, щоб утримувати соціальну сферу.
Верховна Рада ратифікувала низку міжнародних документів, зокрема угоду з Молдовою про будівництво автодорожнього прикордонного мостового переходу через річку Дністер на українсько-молдовському державному кордоні в районі населених пунктів Ямпіль-Косеуць. Документ підтримали 286 парламентарів.
Це буде найкоротший шлях, це будівництво між Києвом та Кишиневом. Проект буде реалізовуватися за кошти українського та молдавського урядів. Наші експортери отримують найкоротший шлях з центру України до країн Центральної та Південно-Східної Європи в обхід окупованого Придністров'я.
Загальна довжина переходу становить 1400 метрів, штучна споруда матиме дві смуги руху з тротуарами з обох сторін. Фінансування цієї угоди передбачено протягом 3 років. Загальна сума запроектована 5 мільярдів 43 мільйони 863 тисячі гривень.
Парламент схвалив приєднання України до розширеної часткової угоди про реєстр збитків, завданих агресією РФ проти України. За проголосувало 295 народних обранців.
Завдяки цьому компенсаційному механізму і Україна як держава, і органи влади, і фізичні, і юридичні особи зможуть подавати заяви на компенсацію, зможуть наводити докази цих злочинів і шкоди, яку було заподіяно російською агресією. Тобто це важливий крок на шляху до створення міжнародного компенсаційного механізму і до покарання держави-агресора.
Крім того, ратифіковано угоду зі Швецією щодо обміну та взаємної охорони інформації з обмеженим доступом та угоду з ЄС про участь України в механізмі цивільного захисту Союзу.
Рада спростила порядок ввезення, обліку та розподілу гуманітарної допомоги. Зокрема, пропонується скасувати обов'язкове щомісячне звітування до запровадження електронного документообігу в цій сфері.
Щомісячне звітування, яке було в діючому законі, ми відмінили. Також розширили перелік отримувачів гуманітарної допомоги і дозволили нарешті бути набувачем гуманітарної допомоги, зокрема автомобілів військовослужбовців.
Нам треба спрощувати систему. Давайте допомагати волонтерам, а не заважати їм.
Верховна Рада врегулювала оформлення спадщини в умовах війни та посилила гарантії прав спадкоємців на оформлення відповідних документів. Законодавці, зокрема, відновили можливість для громадян оформляти документи за останнім місцем проживання спадкодавця.
Там, де це сьогодні фактично зробити неможливо, щоб люди не зверталися додатково до суду і не поновлювали строк для прийняття спадщини, ми врахували, що в таких випадках цей строк буде визначатися від дати видачі відповідного свідоцтва, а не від дати смерті, яка зазначена в цьому свідоцтві. Це повинно значно посилити гарантії прав спадкоємців на оформлення такої спадщини.
Також нові правові зміни враховують інтереси українців, що вимушено виїхали за кордон через російську агресію. Процедуру присвоєння статусу ветерана буде спрощено. 278 народних депутатів підтримали в цілому відповідний законопроект. Тепер під час ухвалення рішення про надання такого статусу достатньо буде заяви особи або її представника. Всі інші документи мають надати відповідальні органи або особи, що згідно із законодавством володіють такою інформацією.
Цим законом ми фактично спрощуємо процедури, тобто ми не військовослужбовець має бігатися з папірцями і доводити, що він має право на статус учасника бойових дій, а держава, яка має всі дані про цього бійця, має автоматично надавати такий статус.
Цим законом ми створюємо умови, що не військовий бігає, вибачте, за тим, щоб його визнали учасником бойових дій. Це дуже важливо і для родин наших учасників бойових дій, які мають певні пільги, що стосується навчання дітей у вищих навчальних закладів і родин щодо пільг за сплату комірного.
За основу депутати ухвалили ще один законопроект, що також сприятиме спрощенню процедури оформлення статусу учасника бойових дій на період воєнного стану. Документ передбачає створення в Україні електронного реєстру військовозобов'язаних.
З понад мільйона людей, які зараз боронять нашу державу, свідоцтво учасника бойових дій отримали тільки 15%. Тому що треба пройти 7 кругів аду для того, щоб все це отримати. Ми напрацювали на нашій робочій групі рішення серед всіх фракцій, яке дозволяє поміняти повністю порядок. Електронним чином, якщо людина хоча б один день була на фронті, отримувала оці 100 тисяч бойових, це означає, що автоматично він має право вже отримати УБД.
Народні депутати дали зелене світло законопроекту номер 9310, що дозволяє внутрішнім переселенцям безоплатно проживати у тимчасовому житлі до завершення воєнного стану. За відповідне рішення проголосували 285 парламентарів. Тепер переселенцям, зокрема багатодітним сім'ям, особам з інвалідністю та людям похилого віку, не доведеться турбуватися про оплату свого проживання у тимчасових помешканнях до завершення війни.